Значить, зараз Раківчанка, але керівник той самий, Мицька Ольга Петрівна.
І з Різдвом Христовим вас вітає, щастя і миру всім бажає, щастя дорослим, втіхи малечі, всім добрий вечір, щедрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вам, українці, в цю величну днину, щоб оберігав вас Спаситель і всю родину, щоб був мир, була воля, українцям краща доля, хліб до хліба в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті, щоб у вашому домі слава панувала, а у вашому серці любов процвітала. Хай Ісус, ясна зірка, у думках панує, усі болі, усю злобу на світі руйнує. Хай куття придасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік ви всім в мирі колядувати. Христос рождається!
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Благослови нам, Боже, різдвяний рік, щоб був щасливий кожен чоловік, щоб нам здоров'ї плили дні життя, щоб ми всі славили Боже є дитя.
Благослови рік цей, Мати Пресвята, щоб ся родили пшениці жита, щоб ми не знали голоду війни, від вогню і горя нас охорони.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом Засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Житом, житом із долонь, засіває вашим домі, будьте дуже і здорові, щоб збувалось все цим роком. З новим щастям, з новим роком!
Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Сіємо, сієм, сієм, посіває, повнися земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сієм, сієм, посіває, повнися земле врожаєм. Буде на нашій святі, радість у кожній хаті. Сіємо, сієм, сієм, посіває, повнися земле врожаєм.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати, щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба.
Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску. Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
В хаті бажаємо порядку й кохання, і щоб збувались всі бажання, щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
З різдвяними святами вас вітаємо, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли та нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Многая літа і благая літа, на многая і благая щасливого життя, на многая і благая щасливого життя. Пожити Пожити Божій благодаті, на многая і благая, щасливого життя, на многая і благая, щасливого життя.
А за цим словом будьте всі здорові!
Бувайте здорові, живіте багато, ми йдемо колядувати до іншої хати.
Бувайте здорові, живіте багато, ми йдемо колядувати до іншої хати. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо вам, дякуємо.